Майже 1500 пасхальних яєць розмалювали вихованці дитячого садочка у Чернівцях, щоб передати великодні обереги захисникам України.
Нет, еще надо нажать. Все зеленое.
Уважно та обережно вихованці оселі талановитих фарбують крашенки.
Ми занурюємо фарбу на декілька хвилин, а потім просушуємо трошечки їх і декоруємо золотим напиленням кандурином.
Граються і прикрашають великодні яйця, щоб потім кожен захисник України зміг отримати свій оберіг.
Ми дуже стараємося, правда, діти? Ми дуже стараємося, щоб воїнам на передовій було зрозуміло, що тил їм завжди й завжди допомагає.
Таку акцію проводять не вперше. Минулого року на передову відправляли дитячі малюнки та гостинці. Марія Квасецька каже, отримали колосальну підтримку від батьків, а ще більшу від дітей, які вважають, що допомагати українським воїнам вкрай важливо і по-своєму пояснюють, чому.
Бо вони мають виграти, а Росія має померти. Треба допомагати, щоб перемогти. Щоб передати тепло і любов.
Працівники дитячого садочка разом із волонтерами та парафіянами церкви рівноапостольного Володимира для військових зібрали допомогу. Паски, бабки, різні консервації, а тепер ще й писанки та великодні листівки від діток.
Так, стараємося, що мати можливість. Нашу що?
Любов!
Так, молодці!
Любов – це тепло.
Частину допомоги відправлять у Бахмут, іншу віддадуть захисникам, які зараз проходять реабілітацію у медзакладах.
Це наше природнє таке ставлення нас, українців, до тієї біди, яка прийшла на нашу землю. Ми їх виженемо, і буде перемога.
Любов Копоть, Роман Олійник, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.